Рум'яний хліб, слова ці не нові, їх зміст з дитинства нами пізнається, але погано розуміємо ми, як цей хлібець народу дістається, який це непомірний труд людський, він є і радість, і добро, і втома, а хліб, поділений людьми навпіл, високу ціну має та вагому. В роки страшних народних лихоліть окраєць хліба, чорного й твердого, здавався необхідним в кожну мить, і не було святішого від нього. І цей сухарик рятував людей, за нього можна й життя віддати. Багато і дорослих, і дітей навчили щиро хліб свій шанувати. Хліб в давнину народ святим назвав. У мудрості народній думки чисті, і той, хто істину оту пізнав, по-справжньому достойний хліб свій їсти. Шануйте хліб, я закликаю вас, та хай ніхто вже більш не забуває, що він завжди годує смачно нас, а легкого хліба не буває.